А отак от пресується прес-з'єднання. Отакий інструмент у нас гарний ремс.
Бери рулетку з тої сторони, дивись, що виходить.
Отакі от фітінги. Зараз от покажемо, як це правильно пресується.
І вот так 6,5.
Так, а ну, вставляй. Рух.
Чекай, чекай, не спіши. Ставив.
Опа.
Давай.
Все, під лазер. Оп, щелчок. Все. І це з'єднання мертве, а оця от штучка, вона показує, що з'єднання вже запресоване повністю. От, і так, щоб не промахатися, бо у нас було таке, що, знаєте, одне з'єднання забули пропресувати, пару років система пропрацювала, так як труби там на хомутах були закріплені, а потім все-таки вирвало його. То от таке стопорне колечко, типу, дає змогу бачити, чи ви впресували, чи не впресували. Топкові ми робимо ось такими оцинкованими, бачите, фітінги такі, оцинкована труба, воно якісно, гарно, довго буде служити. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду. Слава українцям!